Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Аби самотужки забрати якусь дрібничку з мого взуття, ти нахилився донизу. Але навіщо?
Я думаю, що це гранатовий сік.
Виглядає, наче в нього кров з носа. Як в мене. Що ж, можете сміятися. Це був не жарт.
Якщо чесно, іноді я симпатизую цим статуям. Всі майбутні паладини Аренделу проходять спеціальну підготовку хоч раз, оскільки ми повинні стояти на одному місці, може початися кровотеча з носа.
Так? На одному місці?
Все тому, що ми маємо довести своє тіло до певного, але це є доказом того, що ми стали сильніші. Деякі люди хваляться цим, за що потім отримують на горіхи. Справжній паладин не повинен бути гордливим.
А по Айзеку так і не скажеш. То це частина тренувань?
Так, це розвиває поєднання належної витривалості та навичок фехтування, які необхідні для паладина. Леді Рубекіє.
О, архієпископе.
Дякую, що відвідали наш благодійний захід. Зачекайте, чи не пройдетеся ви зі мною?
Айзек пішов. Я піду першою, сер Ендіміоне.
Гаразд.
Я думала, що треба по можливості триматися від храму якомога далі. Було б непогано спостерігати з ними здалеку. Можливо, я знайду вихід на того, хто співпрацює з Цезарем.
Насправді, я очікував, що ви прибудете до храму, як тільки опинитеся в Аренделі.
Це...
Я розумію, що для цього не було можливості. Ви погано почувались та багато через що пройшли. Таке нехтування дружиною неприпустимо.
Що ти хочеш цим сказати?
Сер Айзек – талановита людина, яку я дуже ціную, але я не можу не гнівитись на нього.
Мною колись нехтували? Всі, включно з моїм чоловіком, гарно до мене ставляться. Певно, в нього свої причини таке сказати.
Ви точно сикстинський ангел. Людяність поєднана з неймовірною щедрістю.
Не кажіть так.
Бачачи міцний зв'язок між вами двома, я справді радію. Але нехай вам щастить. Якщо щось піде не так, ви можете звернутися до мене за допомогою будь-коли. Тому що благословення його святійшості в храмі ніколи вас не підведе.
Дякую за добрі слова.
Нема за що. Людей з півночі зазвичай тримаються осторонь, навіть віряни бувають лише відносно добрими.
Ви все життя прожили на півночі?
Коли я був молодше, я залишився в Романії на час паломництва. Тоді я отримав милість францисканського монастиря.
Він отримав допомогу монастиря, перебуваючи в Романії. Якщо архієпископ шпигун нашої родини, це стане проблемою.
Я лише раб Божий, то можу не розуміти наміри його святійшості, але я з усіх сил піклуватимуся про леді під час її перебування тут.
Що за незвична картина? Мої родичі в одному місці.
Герцогу, щасливий, що ви безпечно повернулись. Ох, давно не бачились.
Територіальний конфлікт успішно залагоджено? Що? Що з ним не так? Думаю, що я пліткувала про нього з архієпископом? Рубі, все так. Ах, Елен. Не зважай на них. Таке стається кожного разу, коли вони вдвох зустрічаються.
Герцог, справді. Судячи з усього, герцог знову дістає Айза. На аукціоні зібрано багато цікаво. Чому б мені не зробити ставку та віддати приз вам?
Облиш це, мені набрид мотлох, що потім збирає пилюку вдома.
Моя леді, ви любите картини?
Люблю, але я в цьому не розбираюся.
Справді, герцог обожнює картини. Чому б леді не поставити на якусь, а потім подарувати її герцогу?
На перший погляд, це гарна порада, але Фрей може не знати, що йому від мене не сподобається нічого. Окрім цього, я бідна, як церковна миша. Грубо кажучи, не станеться нічого поганого, якщо я використаю своє придане, але я не можу розпоряджатися ним, як заманеться. Думаю, що леді краще в цьому розбирається, а я зараз лише спостерігатиму.
Я теж раніше не вивчала живопис. Чи не є Романія святою землею митців?
Не говорімо про картини. Рубі, ми дещо обговорювали раніше. Я б хотіла найняти нову особисту служницю для тебе. Що? Теперішні слуги вже довгий час працюють на нашу родину. Для твоєї зручності я б хотіла взяти служницю, у якої зовсім не було б зв'язку з нашою родиною. Ти обереш для мене особисту служницю? Абсолютно нове обличчя? Я... Насправді, мій брат першим про це сказав, але я теж думаю, що це гарна ідея. Айзек? Оскільки маркіз Фуріана знає тих, кому можна довіряти, Фрея особисто обере служницю. Яка гарна можливість! Оскільки я прибула нещодавно, навряд чи в неї будуть якісь судження щодо мене. Буде легше переманити її на свою сторону, оскільки ми вдвох будемо сторонніми людьми.
Я скажу їм спочатку надіслати дані про себе, аби ви могли самостійно обрати.
Я не дуже довіряю Фреї у виборі, але...
Думаю, що для леді підійде хтось більш зрілий. Що думаєте?
Ні, краще взяти когось молодше.
Але, Елен, леді може бути іншою
Фреє, Фре. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.